Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі! В цьому відеоролику хочу говорити про сповідування і сповідання. Коли ми уважно вивчаємо Новий Заповіт, ми бачимо, що є два такі напрямки, два види сповідування в різних значеннях. Це слово використовується, застосовується. Перший вид або ж перше значення, напрямок, якому воно використовується, ми зараз прочитаємо декілька текстів всього-навсього. Це Євангелія від Луки, перший текст, дванадцятий розділ, восьмий вірш. «Говорю ж вам, усякого, хто визнає мене перед людьми, і Син людський визнає того перед ангелами Божими». Це визнання Ісуса перед людьми. Коли ми читаємо, це буде послання до римлян, десятий розділ, дев'ятий вірш, написано. «Бо якщо визнаєш устами своїми Ісуса Господом і повіриш у серці своєму, що Бог воскресив Його із мертвих, будеш спасенний». Визнання Ісуса Господом. Це один напрямок, або ж визнання тих чи інших доктрин, розумінь публічно, віри в Бога, сповідування, переконань тих чи інших. Але є й інший вид, напрямок сповідування, визнання, проголошення. Це коли ми відкриваємо е, перше соборне післання Івана, перший розділ, восьмий, дев'ятий вірш. Коли говоримо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і істини в нас немає. Коли сповідуємо гріхи наші, є вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. В даному тексті, в дев'ятому вірші, мова йде про також визнання, да, але сповідування, але це вже сповідування гріхів. І саме про це я хочу сьогодні говорити. Де, коли, кому і скільки. Ми повинні сповідувати гріхи. Що таке сповідь? Саме з цього давайте ми розпочнемо. Сповідь – це словесне визнання поганих вчинків, яке супроводжується щирим покаянням. Сповідь – це словесне визнання поганих вчинків, яке супроводжується щирим покаянням. Сповідь – це не просто визнання. Тому що багато людей сьогодні визнають і вони демонструють, які вони погані вчинки зробили. Я такі-такі речі робив нечисті і навіть роблю сьогодні. Це не є сповідь в тому розумінні, про яке, про яку говорить Іван.
Цього замало. Хтось іноді хвастається цими речами. Сповідь є тоді справжня, коли є там жаль про вчинений гріх. Коли є бажання перемін, коли є щире покаяння, коли вона супроводжується щирим покаянням. Тоді це можна назвати сповіддю. Сповідь – це коли ми речі називаємо своїм іменем. Гріх називається своїм іменем так, як його називає, бачить Бог. Один богослов Чарльз Райри в книзі підручнику по богослів'ю говорить наступне, дає наступне визначення. Исповедание – это не просто рассказ о грехах. Исповедать грехи значит, уви- значит увидеть их так, как их видит Бог. Это, безусловно, включает в себя раскаяние и искреннее желание измениться, освободиться от грехов. Ось що таке сповідь. Не просто сказати про гріхи, а це словесне виголошення тих чи інших поганих вчинків, чи то навіть стану, не тільки вчинків, яких-то намірів поганих. І це визнання супроводжується щирим покаянням. Для чого необхідно нам сповідувати? І ми зараз насамперед будемо говорити про сповідування перед Богом. Ми завжди повинні сповідувати, сповідуватись перед Богом, коли ми зробили ті чи інші погані вчинки. Завжди. Навіщо це потрібно? Перше, для того, щоб нам отримати Боже батьківське прощення. Саме Іван в першому післанні, в першому розділі дев'ятим віршем говорить про батьківське прощення. Є прощення, один вид прощення, насамперед, коли ми отримуємо, це стається, коли ми навертаємося до Господа, увірували, да, в цей момент Бог виправдовує людину. І тут є також частина, це прощення. Бог прощає всі гріхи. І людина стає, тобто, вільна від покарання, вільна від вини. Вона отримала виправдання, а в ньому є прощення. Да? І вирішується питання нашого статусу. Нам вже не страшні, не страшне вічне покарання за гріхи. Забрав Бог, тому що кара була на хресті.
Але далі по життю ми прогрішаємося. І якраз Іван саме про це говорить, про сповідь перед Богом з метою налагодити стосунки з нашим Богом. Тому що коли гріх потрапляє в життя людини, віруючої людини, будь-якої людини, да, він приносить руїну. Насамперед втрачаються близькі стосунки з Господом, близьке, близькі відносини, да, втрачається це спілкування з Господом. І якраз сповідь нам потрібна для того, щоб отримати батьківське прощення, мета якого, скажімо так, налагодити стосунки з батьком, з Господом, мати, щоб безперервне спілкування з ним. Ті стосунки, в яких ми були до цього. Більше того, нам потрібно сповідування, да, прощення для того, щоб нам просунутися далі на шляху освячення. Іван говорить, що він не тільки простить, коли ми будемо визнавати гріхи, але й очистить нас від всякої неправедності. А в цьому ми маємо потребу. Наступне, для чого нам потрібне прощення гріхів? Коли ми прогрішаємося, ми можемо втрачати, скажімо, легкість на душі. Якийсь то тягар приходить. Може так бути, що людина втрачає радість спасіння. Може бути, що людина втрачає впевненість в спасінні. Перестає її мати, відчувати. Може бути, що розпочинає відчувати якусь вину. І коли ми йдемо до Господа, визнаємо гріх, називаємо своїми речі своїми іменами в присутності Господа, то ми повертається те, той стан, який був. Приходить, появляється радість спасіння, впевненість в спасінні. Ми маємо мир, волю в серці, всередині. І це нам так необхідно. Тому ми повинні сповідуватись перед Господом завжди, коли ми прогрішаємося. Є в тому точно необхідність. І ми часто маємо цьому потребу. Але є моменти, коли нам потрібно, або ж навіть обов'язково сповідуватись перед людьми, в тому числі. Не тільки перед Богом. І зараз на деякі них, із них ми вкажемо, коли обов'язково перед людьми. Перше, ми повинні сповідуватись перед людьми тоді, коли ми перед ними згрішили, і люди цей гріх, скажімо, через цей гріх вони мали якийсь то моральний чи то матеріальний ущерб понесли.
В такому разі слід сповідатись не тільки перед Богом, але й перед людиною, перед якою згрішили. Є люди, які розуміють так, достатньо тільки перед Богом. Але гріх, да, або іноді вони говорять, що достатньо тільки перед людьми, якщо ти перед людьми згрішив. Є й таке розуміння, й таке. Але гріх він є й перед Богом. Тому і перед Богом потрібно сповідуватися, і перед людиною, якщо перед людиною згрішив. Але тут дещо важливо уточнити. Є моменти, коли, наприклад, ми можемо щось мати на людину. Може у нас бути якась заздрість, е, якась злоба в сторону тої чи іншої людини, якийсь то поганий намір або ж ціль навіть. Але людина цього не знає. Це перед нами і Господом. То не потрібно сповідувати цих речей перед людиною, для того, щоб отримати прощення. Достатньо сповідувати це перед Господом. Але давайте другу ситуацію, другий приклад приведемо. Коли людина розповсюджила якусь клівіту, неправду на ту чи іншу людину, того чи іншого брата чи сестру. І ця клівіта дійшла до її. Їй стало так боляче на душі. Боляче від цього стало, тому що вона розуміє, що це неправда, це просто клівіта. Чи потрібно, чи достатньо людини, яка прогрішилася перед цією людиною, сповідуватися тільки перед Богом? Ні. Але й перед людиною, і на такому рівні, на якому вона сказала ці речі. Саме так. Більше того, буває так, як ми сказали, що людина несе ущерб моральний чи матеріальний. Якщо, наприклад, людина вкрала в людини велосипед, то мало просто прийти або ж приїхати, іноді бувають такі випадки велосипедом, і сказати «прости», сповідати, назвати гріх своїм іменем. Потрібно повернути те, що забрав, те, що вкрав. Саме так, а не інакше. Це євангельський підхід. І хай допоможе Господь саме так рухатися. Друге, коли слід сповідуватися перед людьми, коли публічно ми перед людьми в великому колі, да, не просто перед однією людиною, прогрішилися. Чи то десь зібрання було, чи членське, не дивлячись, різного характеру може бути зібрання, з різною метою. І ми нагрубили людям, ми обізвали людей, публічно оскорбили людей, то потрібно публічно на такому рівні й сповідуватись, а не просто перед однією людиною. Іноді люди тут по-різному хочуть викрутитися. Буває так, приходилося чути, коли людина перед людиною згрішила, обізвала, наприклад, але вона не йде до людини, важко смиритись, вона намагається публічно, десь там в більшому колі, просто, ну, поплакати, ну, я немічна, я іноді прогрішаюся, от помоліться за мене, щоб Бог допоміг мені. Цього замало.
Якщо згрішив перед братом, слід перед братом сповідуватись. Якщо згрішив публічно перед братами, перед братами на такому рівні слід сповідуватись. В цьому точно є Божа воля. Це обов'язково. Є моменти, коли це вже необхідно зробити, коли, наприклад, люди мали справу з окультними речами, мали справи, справу з демонічним світом, зв'язок через ті чи інші речі. Через ці речі іноді приходить навіть залежність певна, тому дуже доцільно сповідуватися перед служителем, щоб він помолився з владою, яку дав йому Господь, зруйнував цю владу, да, гріха над людиною. Давайте один такий текст приведемо, який говорить в Писанні, ми знаходимо його. Писання про це говорить Євангелист Лука, записав в книгі Дії святих апостолів, дев'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. Написано: «І багато хто з тих, що вірували, приходили, визнаючи та відкриваючи вчинки свої. І багато хто з тих, що займалися чарами, позносили книги свої та й перед усіма попалили, і злічили ціну їх, і вийшло на срібло п'ятдесят тисяч драхм». Вони сповідували. Це важливо. Не буду поширюватись далі, хотів би зробити такий певний підсумок. Ми говорили про те, що в Новому Заповіті, коли говориться про сповідування, говориться в двох напрямках. Перший напрямок – це коли сповіду... є сповідування віри, проголошуємо, да, Ісуса Господом. На спасіння, коли ми читаємо післання до римлян, або ж просто ми проголошуємо свою віру, переконання, які ми маємо. Це один вид визнання, проголошення. Но ми читали, не в одному тексті є таке поняття, як сповідування гріхів. Е, перший текст ми читали, це перше послання Івана, перший розділ, дев'ятий вірш. Це сповідування гріхів. Є ще один текст, доцільно його буде прочитати. Доречно, це послання Якова, п'ятий розділ, і читаємо шістнадцятий вірш. Признавайтесь у провинах один перед одним і моліться один за одного, щоб ви були зцілені. Багато може ревна молитва праведного. Важливо, звичайно, цей текст вивчати в контексті. Там мова йде про те, як отримати зцілення, що слід зробити, кого покликати. І перед ким це робити в першу чергу, якщо вони є присутні.
Тому, шановні, є сповідування гріхів. Кожен з нас має велику потребу, скажімо, в сповідування гріхів, коли ми прогрішаємося. А це є в нашому житті. Нам важливо сповідатися перед Господом. Завжди. І в основному, коли ми говоримо про сповідь, це перед Господом. Це ти і Господь, я і Господь. Це може бути в більшому колі в ході молитви, або ж тихенько, просто ти е, так, щоб особо ніхто не чув. Або ж е, це може бути наодинці, можливо, це і краще для когось буде, да? Наодинці Господу сповідувати свій гріх. Коли мова йде про це, е, скажімо, е, в посланні Івана, да? Мова йде про сповідь перед Господом. Коли ми читаємо е, Псалом тридцять перший, Давід згрішив. І не один місяць він не сповідався. Тобто пройшло кілька місяців, да? Більше часу, тобто він не сповідувався. І що було в його, в його житті, автор говорить. З першого вірша читаємо. Блаженний, кому прощені беззаконня, чиї гріхи покриті. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха і в чиїх, в чиїм дусі немає лукавства. Коли я мовчав, згрішив, але не сповідував гріх. Занепали кістки мої від мого повсякденного стогону. Бо вдень і вночі тяжіла рука твоя наді мною, зникла свіжість моя, як у літню посуху. Але я відкрив тобі гріх мій. Настав момент, коли Давид це, Давид це зробив. І не приховав беззаконня мого. Здається, тож Господь знає, бачить, но Бог хоче, щоб визнавали перед ним. Я сказав, сповідаю перед Господом переступи свої, і ти простив провину гріха мого. Коли ми сповідуємо, Бог прощає. І достатньо це просто зробити один раз щиро, в щирому покаянні. Ми вже сказали, що сповідь – це словесне виголошення, чи то поганих наших вчинків, чи то намірів, чи то нашого стану, чи то мети, яке супроводжується щирим покаянням. І коли це відбувається, Бог прощає гріх. Ми отримаємо Боже прощення. І повертається той хороший стан, радість спасіння, впевненість в спасінні, мир в серці, спокій стає так легко.
Хай допоможе нам Бог це пам'ятати. І прощення ми отримуємо саме тому, що ми йдемо до Бога, каємося. Не обов'язково для того, щоб отримати прощення, йти до людини і сповідатися перед нею. Достатньо перед Господом це зробити. І Він прощає. Звичайно, є моменти, коли нам потрібно йти до людини, і ми вже про це говорили. На закінчення хочу сказати наступне. Бувають моменти, коли до нас приходять люди, да, або ж хтось до когось приходить сповідатись. І це таке є, і в Біблії ми таке знаходимо. Тут важливо правильно себе вести тої людини, до якої прийшли сповідатись перед якою. Неправильно, неправильно, коли людина смакує гріхами і розпитує, і в деталі занурюється. Це неправильні дії людини, е, да, перед якою сповідаються. Так не потрібно діяти. Так не потрібно діяти. І хай Господь від цього збереже і допоможе нам, шановні, е, правильно розуміти ці речі. І бути в такому стані смиренному перед Господом. Як тільки ми десь згрішили, не попильнували, іти сповідувати гріх, це так необхідно. Боже Слово багато про це говорить. І це те, що нам допомагає. Тому що буває таке, що через рік людини застій, немає розвитку духовного. Гріх заважає. Але коли вона сповідується, і це супроводжується щирим каяттям, приходять великі зміни в життя людини. Хай Бог допоможе всім нам цьому. Шановні, всім вам дякую за перегляди, дякую за коментарі. Буду дуже вдячний за поширення даного відеоролику. Це так потрібно. Якщо ви вважаєте, що ці речі дуже важливі і добре, щоб хтось їх почув, ви просто поділіться, я буду вам за це дуже вдячний. Більше того, якщо ви хтось не підписаний на мій, не підписаний на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам буду дуже за це вдячний. Це, цим ви посприяєте цій справі. Хай Господь всіх благословить і допоможе всім рухатися правильно. Будьте благословені з Богом.